Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо неймовірно смачний і до того ж корисний гарбузовий суп. Для гарбузового супу в першу чергу я беру картоплю, в мене три середніх, гарбуза, сира і середня цибулинка. Буду їх всі нарізати і відправлятися варити в каструльку. Все, все покришила просто до вільної форми, головне не дуже велике. І тепер сюди наливаю водички для того, щоб овочі не пригоріли, приблизно отак, щоб вони були покриті. І відправляю варитися до готовності. Гарбуза і картопля мають стати м'якими. Поки варяться овочі, в окрему каструльку я порізала трошки м'яса курки і відправляю варитися бульйон. Для декору супчика і щоб було смачніше, я просто взяла ось так, нарізала батон. В принципі, можна це робити до вільної форми, і відправляю на суху сковорідку для того, щоб сухарики підсушились. Після того, як овочі зварились, я їх перекладаю в чашу для блендера і будемо перебивати. Також зверху відразу я додаю м'ясо і трошки додам бульйону. Все, трошки додала і далі будемо дивитися вже по консистенції, коли будемо взбивати. Додаю сюди буквально чайну ложечку вершкового масла і знову все переб'ю. Ось така консистенція супу у нас вийшла. Якщо ви хочете ще більш рідший, додайте просто ще трошки бульйону. Головне, не переборщіть на початку з бульйону, тому завжди краще додати менше, а потім додати ще трошки. Також на цьому етапі ви можете додати спеції, які ви полюбляєте. У мене це просто сіль та чорний перець. Я багато не додаю, сюди можна додати будь-які травки або той самий хмелі сунелі. Тобто все, що ви любите, все додавайте. Буде смачно.
Ось такий смачненький суп у нас вийшов. Нехай вам буде смачно, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.